Hello, hi everyone. You're on my channel, you're welcome. I'm Helen. Here we learn English from the very beginning. Рада вітати вас на своєму каналі вивчення англійської мови You're Welcome. У даному плейлисті ми вивчаємо англійську мову з нуля. І сьогодні ми маємо вже заняття 30. Lesson 30. Друге заняття по темі одяг. Clothes. І, як і зазвичай, починаємо наше заняття із розминочки. Ви дивитесь відеофрагменти з англомовних фільмів або мультфільмів та відповідаєте на запитання у тесті. Ну що ж, поїхали! Let's get started! На сьогоднішньому занятті, окрім теми clothes, ми також вивчимо одну дуже корисну структуру Be going to, яку ми використовуємо тоді, коли хочемо сказати про наші плани на майбутнє. Я збираюся щось робити, він збирається щось робити, вони збираються щось робити. Ну що ж, починаємо. What do you hear?
Dude, stop talking crazy and make us some tea. Dude, stop talking crazy and make us some tea.
Our correct answer is A. Stop talking crazy and make us some tea. Перестань говорити нісенітницю. To talk crazy – це говорити нісенітницю. And make us some tea. І зроби нам чаю. Next scene. What do you hear?
You wear sneakers all the time. You wear sneakers all the time. You wear sneakers all the time.
Our correct answer is C. You wear sneakers all the time. Ти носиш кросівки постійно. Ну і переходимо до нашого уроку. Сьогодні ми також матимемо багато фрагментів з англомовних фільмів, де ви будете чути, як звучать ті чи інші речі англійською мовою від носіїв мови. Наші перші два слова. Raincoat. Raincoat. Дощовик. Shirt. Сорочка. Shirt. Увага, відеофрагмент.
Oh, and remember, next Friday is Hawaiian Shirt Day. So, if you want to, go ahead and wear a Hawaiian shirt and jeans.
У фільмі чоловік звертається до групи людей, говорить їм: пам'ятайте, наступної п'ятниці, next Friday, is Hawaiian Shirt Day. Гавайський день сорочки. So you know. Отже, як ви знаєте, if you want to, якщо ви хочете, go ahead and wear a Hawaiian shirt and jeans. Go ahead said to someone in order to give them permission to start to do something. Тобто go ahead ми говоримо до когось для того, щоб дати їм дозвіл почати щось робити. Ми можемо перекласти це наступним чином. Будь ласка, ми вам дозволяємо, ви можете надягати гавайські сорочки та джинси.
Oh, and remember, next Friday is Hawaiian Shirt Day. So, if you want to, go ahead and wear a Hawaiian shirt and jeans.
Дивимося на наступні виділені слова. T-shirt – футболка, scarf – шарф, scarf, pajamas, pajamas. Перекладаємо як піжама. Дивимось ще один відеофрагмент.
I have too many of the wrong kind of hangers, and I don't have enough scarves to match my ensemble. Oh, I can't wear matching pajamas. Only pajama bottoms and a t-shirt.
I have too many of the wrong kind of hangers. Я маю занадто багато неправильних вішалок. Hanger перекладаємо як вішалка. Wrong kind of – неправильний вид чогось, неправильний тип чогось. Тобто неправильні вішалки. I have too many of them. У мене їх занадто багато. Пам'ятаєте цю структурку too much, too many, яку ми вживаємо, коли хочемо сказати, що чогось занадто багато. Too many вживаємо із злічувальними іменниками, відповідно, too much із незлічувальними. I don't have enough scarves to match my ensemble. У мене немає достатньо шарфів, щоб поєднати їх до мого костюму. Ensemble – це, в принципі, те саме, що suit – костюм. I don't have enough scarves. Enough – це достатньо, достатня кількість. В мене немає достатньої кількості шарфів.
To match my ensemble. To match – це щоби поєднати. Це ті шарфи, які підходять для даного костюму, які відповідають костюму. I can't wear matching pajamas, only pajama bottoms and a t-shirt. Я не можу носити однаковий верх та низ піжами. Тобто, якщо ми говоримо про чоловічу піжаму, вона, як правило, складається із кофти та штанів. І ось наш герой говорить, що він не може носити піжаму комплектом. Only pajama bottoms. Лише піжамні штани, тобто низ від піжами. Bottom перекладаємо як низ, дно. Відповідно, pajama bottoms – це піжамні штани.
I have too many of the wrong kind of hangers, and I don't have enough scarves to match my ensemble. Oh, I can't wear matching pajamas. Only pajama bottoms and a t-shirt.
Читаємо наступні слова. Blouse, blouse – блузка. Hoodie, hoodie, худі. Думаю, ви всі знаєте, що це таке кофта з капюшоном. Gloves, gloves – рукавички. Ідемо далі. Socks. Перекладаємо як шкарпетки. Socks. Дивимось відеофрагмент.
Dana, can you tell us what is the president's plan for deficit reduction?
Before we start, can you explain the sock choice in here? Okay. Anyone else?
Can you tell us what is the president's plan for deficit reduction? Before we start, can you explain the sock choice in here? А чи можете ви нам розказати, який у президента план щодо скорочення дефіциту? Deficit reduction – це скорочення дефіциту. Явно слова не з початкового рівня, але давайте сконцентруємося на нашому слові, яке ми з вами вивчаємо. А воно в нас у другому реченні. Before we start, перед тим, як ми почнемо, can you explain the sock choice in here? Чи могли б ви пояснити? Explain перекладаємо як пояснювати. The sock choice – вибір шкарпеток. In here – це ніби тут, у цьому приміщенні.
Before we start, can you explain the sock choice in here? Okay. Anyone else?
Йдемо далі. Belt перекладаємо як ремінь. Belt. Cap – кепка. Cap. Hat – капелюх або шапка.
Well, I see you've had a very productive day. Don't you think the cowboy hat's a little much? Come on, it's fun. Isn't this a woman's hat?
Well, I see you've had a very productive day. Don't you think a cowboy hat is a little much? Come on, it's fun. Isn't this a woman's hat? Що ми тут бачимо? Productive. Дуже легко перекласти і запам'ятати. Продуктивний. Productive day – продуктивний день. Я бачу у вас тут продуктивний день. Структуру you've had ми будемо вивчати на рівні A2, не на рівні A1. Це Present Perfect. Поки що не будемо за нього говорити. Йдемо далі. Don't you think a cowboy hat is a little much? А хіба ви не думаєте, що ковбойська шляпа – це трошки перебільшення? Come on, it's fun. Та ну що ти, це прикольно, це смішно. Isn't this a women's hat? А хіба це не жіноча шляпка? Наступні три слова. Elegant. Elegant. Елегантний. Smart. Smart. Охайний. Якщо ми говоримо про одяг, саме так ми перекладемо це слово. Якщо ми говоримо про людину, то ви знаєте, що це розумний. He is smart. Він розумний. Trendy. Trendy. Модний. І ще одне слово cost. Cost. Коштувати. Давайте прочитаємо діалог. Where are you now? I can't see you. А де ти зараз? Я тебе не бачу. I'm at the pharmacy. Я біля аптеки. What are you wearing? А що на тобі вдіто? I'm wearing a black cap, a black jacket, blue jeans and white trainers. На мені чорна кепка, чорна курточка, блакитні джинси та білі кросівки. Good, now I see you. Добре, ось тепер я тебе бачу. Тепер поговоримо про структуру Be going to. Як ми перекладемо цю структуру? Тут все дуже просто. Коли ви в нашій мові хочете сказати, що я збираюся щось то там зробити. Він збирається піти по магазинам, вона збирається поприбирати в кімнаті. Я збираюсь сьогодні почитати книгу. Використовуємо цю структуру. Замість be ми підставляємо відповідну форму. Якщо я збираюсь щось робити, я скажу I am going to. Наприклад, я збираюсь прочитати цю книгу. I am going to read this book.
Наше особливе дієслово be в даному випадку буде мати форму am. Далі говоримо going to і інфінітив. Базова форма дієслова. I'm going to read. I'm going to swim. I am going to cook. І таке інше. Якщо він, вона, воно щось збирається робити, відповідно, ми вже будемо використовувати is. Він збирається побігати. He is going to run. Вона збирається написати листа. She is going to write a letter. Якась там тваринка збирається поспати. It is going to sleep. Відповідно, з you, we, they ми використовуємо are. You are going to sleep. Ти збираєшся поспати. We are going to play football. Ми збираємося пограти у футбол. They are going to read. Вони збираються почитати. Це в нас було ствердження. Як же ми робимо заперечення? Все дуже просто. Додаємо часточку not. Давайте прочитаємо наші речення. Перше. I'm going to read. Я збираюсь почитати. Негативне речення. I am not going to read. Друге. Anne is going to clean the house. Аня збирається прибрати будинок. She isn't going to clean. Вона не збирається прибирати. Третє. They are going to play tennis. Вони збираються пограти в теніс. І негативне речення, заперечне. They aren't going to play. Четверте. We are going to put on gloves. Ми збираємося надіти рукавички. We aren't going to put gloves on. Ми не збираємося надягати рукавички. П'яте. Jack is going to buy a new t-shirt. Джек збирається купити нову футболку. І як ми зробимо заперечення? He isn't going to buy a new t-shirt. Думаю, тут нічого складного немає. Як утворюється запитання? Тут теж все просто. Виносимо на перше місце am або is або are. Наприклад, Are you going to swim this evening? А ти збираєшся плавати цього вечора? Is he going to visit his parents? А він збирається навістити своїх батьків. Is she going to clean the house? А вона збирається прибирати будинок? Are they going to buy jeans? А вони збираються купувати джинси? What are you going to do this evening? Що ти збираєшся робити цього вечора? Where are you going to meet him?
А де ти збираєшся його зустріти? Як бачимо, останні два запитання у нас починаються із питального слова what, where, або могло би бути why і таке інше. Якщо маємо питальні слова, вони стоять на самому першому місці, а потім вже am, is, are, потім наш subject, тобто підмет, далі going to і дієслово у базовій формі та все решта. Якщо щось залишилось тут незрозумілим, запитуйте у коментарях. Давайте трошки попрактикуємося, почитаємо діалоги. Побачите, як ці слова функціонують у реченнях. Hello, Maria. How are you? What are you going to do? Привіт, Марія. Ти як? А що ти збираєшся робити? I'm in the shopping mall. Я в торговому центрі. I see a lot of trendy belts here and I'm going to buy some for my boyfriend. Я тут бачу багато модних ремнів, і я збираюся купити деякі для свого хлопця. Does he often wear belts? А він часто носить ремні? Це в нас запитання в present simple. Oh no, but sometimes he needs to wear a suit at work, so I want to buy two belts for him. Ні, але інколи йому потрібно носити костюм на роботу. Отже, я хочу купити два ремні для нього. His suits are really elegant. The belts should also be smart. Його костюми дійсно елегантні, вишукані, тож ремні мають бути теж підходящими, охайними. How much do the belts cost in that shop? А скільки вони коштують в тому магазині? Задіяли тут наше нове дієслово cost – коштувати. How much do they cost? Як багато вони коштують? Скільки вони коштують? I don't know. Oh, the shop assistant is coming. I can ask him. Shop assistant перекладаємо як продавець або продавець-консультант. The shop assistant is coming. Це означає, що я бачу продавця-консультанта, який йде до мене. Це наш present continuous. I can ask him. Я його можу запитати. Nice. Then phone me and tell about the prices, okay? Okay. Добре, тоді зателефонуєш мені і розкажеш про ціни. Добре? Добре. Tell перекладаємо як розказувати. Price – ціна.
Ще один діалог. Hi, I know that you love going shopping. Would you like to go with me? I need your help. Привіт, я знаю, що ти любиш ходити по магазинам. А чи не хотіла би ти піти зі мною? Мені потрібна твоя допомога. Бачимо тут структуру, яку ми теж з вами вже вчили. Would you like to do something? А чи ти би хотів щось зробити? But right now I'm working. I have a lot of things to do. Sorry. Але прямо зараз я працюю. Це в нас present continuous. I am working. I have a lot of things to do. У мене багато справ, багато що потрібно ще зробити. Sorry, вибач. Якщо ви не зовсім пам'ятаєте правила використання Present Simple and Present Continuous, ви можете подивитися 23 та 24 заняття, де детально про це розповідається. I am also busy now. Я також зараз зайнятий. Busy. To be busy перекладаємо як бути зайнятим. I'm cooking lunch. Я готую обід. Actually, I'm going to shop at the weekend. Взагалі-то я збираюся піти в магазин на вихідних. Can you go with me on Saturday or Sunday? А чи можеш ти піти зі мною в суботу чи неділю? Yes, I can. What are you gonna buy? Так, я можу. А що ти збираєшся купити? Часто в розмовній мові ви будете чути саме такий варіант структури be going to. What are you gonna buy? Це все одно, що what are you going to buy? I need a new hat. Мені потрібна нова шляпа. I know there are a lot of elegant hats in one boutique near my house. Я знаю, що є багато елегантних шляпок в одному бутіку біля мого будинку. Boutique перекладаємо як бутік або модний магазин. They aren't cheap, but they're so trendy. Вони не дешеві, але вони такі модні. How much do they cost? А скільки вони коштують? They are quite expensive. Вони доволі таки дорогі. І ще трішки тексту, щоб ви попрактикували нові слова. Перше. My cousin wears hoodies almost every day. Моя кузина носить худі майже кожного дня. Is she wearing a hoodie today? А сьогодні вона також у худі? Бачимо today. Згадуємо, що це слово маячок present continuous, тому і говоримо is she wearing?
Друге. How much is this hoodie? Або ви можете запитати, використовуючи дієслово cost. Тоді ми маємо вжити допоміжне дієслово do або does. How much does this hoodie cost? І перший, і другий варіант запитання буде правильний. It is only $15. It's not expensive. Худі коштує лише $15. Це недорого. You should buy these socks. Тобі слід купити ці шкарпетки. They're so funny. Вони такі смішні. I'm gonna get them too. Я збираюся їх придбати також. Знову бачимо I'm gonna get. Це те саме, що I am going to get. Четверте. Are you wearing a raincoat now? It's raining outside. А на тобі зараз є дощовик? На вулиці йде дощ. No, but I have an umbrella with me, so everything is fine. Ні, але в мене із собою є парасолька, тож все добре. It is windy today. I'm afraid you can get sick. Сьогодні вітряно, і я боюсь, що ти можеш захворіти. Mom, I'm wearing a sweater. I'm not cold. Мам, на мені світер, і мені не холодно. I think you should come back home and take a raincoat. Я думаю, що тобі слід вернутися додому і взяти плащ. Oh, Mom, that raincoat isn't trendy and it is old. Мама, той плащ не модний і він старий. I'm not going to put it on. Я не збираюся його вдягати. І розберемо ще один слайдик із текстом. Сподіваюсь, ця практика буде для вас корисною. Перше. I have got a lot of elegant scarves and coats. I buy them every year. У мене багато елегантних шарфів та плащів. Я їх купую кожного року. Where do you get so much money? А де ти береш стільки грошей? I have a rich husband, and my daughter is a famous fashion designer. All her clothes are trendy and very expensive. У мене багатий чоловік. Моя донька – відомий дизайнер моди. Її одяг модний та дуже дорогий. Друге. Do you like these gloves? They look nice. А тобі подобаються ці рукавички? Вони гарно виглядають. Yes, I would like to buy them, but I need gloves in green color. My coat is olive.
Так, я би хотіла їх купити, але мені потрібні рукавички зеленого кольору. Gloves in green. Моє пальто оливкового кольору. Yes, you look great in green. What about that scarf? I think it's beautiful. Так, ти виглядаєш чудово в зеленому кольорі. А як щодо шарфу, я думаю, він чудовий. You are right, I should buy it. Ти права, я думаю, мені слід його купити. І третє. Kate and Jessica normally don't go shopping on weekdays. They do it on Sunday. Right now they are putting on their jackets and hats and going out. Кейт і Джесіка зазвичай не ходять по магазинам у будні. Weekdays перекладаємо як будні. They do it on Sunday. Вони роблять це в неділю. Прямо зараз вони надягають свої курточки, шапки і виходять на вулицю. Ну і завдання для вас. Find the mistakes in the following sentences. Знайдіть помилки в наступних реченнях. Натискаємо на паузу, виконуємо, і ви зможете себе перевірити на наступному слайді. Ну, а тепер перевіряйте. Якщо тут було щось незрозуміло або ви написали переклад якимось іншим шляхом, можете запитувати у коментарях. Буду рада допомогти. І останнє завдання – перекладіть речення на англійську. Translate into English. Якщо ви дійсно хочете оволодіти англійською якомога швидше, то краще виконати це завдання не лише усно, але й письмово. Натискаємо на паузу, виконуємо і перевірити себе на наступному слайді. Ось, власне, наші відповіді. Якщо щось було незрозуміло, запитуйте у коментарях. Мабуть, вам буде цікаво, а скільки ж слів ви вже вивчили. Починаючи з першого уроку і до сьогоднішнього, 30-го, ви опанували вже близько 7 сотень слів. А це вже дуже добре. Well done! I hope this lesson was useful and you learned something new. If so, give it a like and subscribe to my channel.
Do not forget to take a test after each lesson. Не забувайте проходити тест після кожного заняття для того, щоб закріпити пройдений матеріал. А також нагадую, для всіх бажаючих приєднатися до наших онлайн-групок, так би мовити, Speaking Clubs, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. А я з вами прощаюся. See you later! Bye-bye!